Угу. Skip, не подобається. Йой, що це? Дивіться, чат. Йой. Це. Стоп. Це щось типу Хафлпафа, ні? Це прям дуже заморочено. Це наклейки? Чи це манік? Просто виглядає дуже складним малюнком, типу, щоб на одному нігті, типу, помістилося. Герб пива львівського, нічого собі. Це наклейки. Малюва... От кажуть людина, що малювали, чат. Так що, з цього ми зробили висновок, що, що всі, хто написали наклейки, ніхуя не шарять в манікюрі, але аналізують щось збоку, але нічого не розуміють в ньому. Я не здив... я, я от чесно скажу, не здивований абсолютно, що анімешники, що анімешники вже тобі поставили оцінку, розповіли, але ще не подивилися і не розібралися. А взагалі, друзі, у нас дуже і дуже весело на стримах, тож заходьте на лайви, не пропускайте їх. Ну і робіть кліпи теж, щоб потрапляти в такі нарізки. Що вам сподобалося, чекаю на ваші лайки і коментарі. От, ну і робіть нові кліпи.
Пом'якшити падіння! Пом'якшити!
До речі, от коли персонажі під час бійки в голові думають, от він зараз, от момент, коли він про себе думає пом'якшити падіння, для мене це увага до деталей, класно, класне, типу, те, що герой думає під час бійки, нам розповідають, чому він і що робить, але коли починається: о, пану Ракадакі, хуякі, я такий слабенький, а що, якщо я нічого не зможу? Але Недзуко, Недзуко, я за Недзуко б'юся, тому я сильний. І ти такий, бах, просто максимально. Оце говно. А коли персонажі під час бійки думають про бійку, аналізують те, що відбувається, приймають рішення, і це все в темпі нам показують, тоді ти відчуваєш, ніби ти цю бійку через очі головного героя бачиш. Це кайф тоді. Ну, але різниця насправді в цьому, вона, ну, чомусь для японських авторів не дуже зрозуміло. Якщо ще хоч хтось з вас через Крістіну буде передавати мені аніме-меми, які ще й не будуть смішними, чуваки, то я не знаю, що я з вами роблю. Ви використовуєте людину, яка, ну, аніме не дивиться принципово. <clears throat> Да. Вибачте, не треба повернути і запаузити.
Гей, Іноко!
Угу. Skip, не подобається. Фу.
Теко!
Цікавий кадр. Хтось мені пояснить, чому стрімер кожного разу розповідає якісь теорії, які зовсім не мають сенсу. Дивись, я фрік, сиджу, дивлюсь аніме, навалюю під нього крінжу, люди дивляться, сміються, скидають гроші мені на лікування, а я їх перераховую на Збройні сили. Так і, так і робимо, коротше, такий план у нас.
Що я чоловік.
Я вибачаюсь. А якщо з запором, то це буде гомнодемон. Значить, Каргілія, зачитую твоє повідомлення сьогодні, п'ять повідомлень назад. Повідомлення звучить так. Забираю всі свої повідомлення про ай к'ю Михайла. Да? Було таке сьогодні? Було таке після цього жарту. Угу, угу. Було таке, було таке. А потім демон з запором буде говнодемон. Правильно розумію, да? <clears throat> Ну, типу, поняли? Демон з запором, типу говнодемон. Бо, типу, запор у нього чим? Гівном, типу. А? Що? Він стилі змішав? Дихання пива стиль перший. Планш.
Я і не очікував.
Блін, до речі, прикиньте, прикиньте, було б реально, е, був би персонаж, який касує там, лагером тебе б'є, е, цим пейл ейлом, коротше, е, бла, ну, що там, бланше, світленьким, арсеналом тебе, арсеналом міцним тебе хуярить просто нереально. От. Потім цей дістає, як він називається, Гіннес, коротше, теж. Уф, уф. А ульта? <laughs> Брюмастер? Ну не зовсім. Я би не ухилявся. <laughs> Помер від щастя чисто.
Та й цей не кращий.
Це я проголосував проти генераторів у будинку Добробут, натомість краще задоначу на машини для головного управління розвідки.
Дякую, дякую, Роман. А як воно розпізнало в гурі? А? Нічого собі. Ви чули? Ця Google жінка, яка зачитує донат, така прочитала гур капсом і така: о, головне управління розвідки. Буданов дивиться мої стріми. Це чисто якби Олсі заводив дружин замість котів? А? Чого б я це робив? Я не встигаю всю інформацію від Кристини п- переварити, яку вона мені кожного дня передає. А ти хочеш, щоб в мене три дружини було? Ні, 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 ні. Я... Концепт, знаєш, концепт багатоженства, е, багатодружинства, багатодружинство. Концепт багатодружинства мені особисто максимально сильно не подобається. Типу, якщо кожна з них буде, наприклад, мене забезпечувати, годувати, там, не знаю, е, а я буду всього лише там, знаєш, секс-іграшкою для задовільнення їх, типу, якихось там бажань і кишеньковим там мужиком, якому треба там сказати помити посуд, прибратися, і я це роблю. Можливо, можливо, я б розглянув таку опцію. Але, ну, е, і, так ні.
Ха-ха. Фух, як же перестати дивитися на Танджиро в цих сценах, я просто не можу собі ні уявити, ні зрозуміти нічого з цього перерахованого, блін.
Зеніцу та Іноски поруч немає. Я один проти.
Фух, дякую. Дякую режисеру, оператору, монтажеру, їх батькам, їх дітям, братам, сестрам, друзям, знайомим і всьому, що привело їх в цю студію Ufotable малювати нам дані неймовірні сцени. Я вибачаюсь.
Упізнаю моїх коханих дружин.
А що у Тенгена у цій сцені з очима? І чому в наступній сцені очі взагалі не такі? Питання якесь є невеличке. <laughs>
Гаразд?